Марія Романівна, як вам стежка на гору Синяк? Класна?
Класна стежка, класна.
До речі, там вершина Хом'як і ось така стежка на Синяк. Небезпечна, практично не промаркована. І ось такі камені, але дуже-дуже красиво. Небезпечна чому? Тому що немає маркування і ось там, не знаю, чи видно, там є група туристів і загубили дівчинку, яка пішла не по стежці, бо її тут практично немає, зійшла десь вниз і шукають її, дай Бог, щоб знайшли. Але вершина така, типу, не дуже, як кажуть, не для початківців, тому що якщо на Хом'як йдуть, ну просто чуть вже автобуси не їдуть, тобто ми йшли, там було просто, не знаю, сотні туристів сьогодні. То сюди вже практично немає нікого, тому що вже зовсім інша тут погода, як кажуть. Отака цікава вершина. До речі, зараз ми, думаю, що до годинки часу будемо там. І ось такий вид довкола. До речі, славнозвісний Буковель внизу. І ось там Чорногірський хребет Петрос і з лівого боку Говерла. Красота на всі 360. Чудово просто.